Всім привіт! Для чого мені сайт? Як мені створити сайт? Чим наповнити сайт? Хто буде відвідувати мій сайт? YouTube? Це ж так складно! Як створити відеоролик? Як його завантажити на YouTube? На ці та багато інших запитань ви знайдете відповідь на курсі «Цифрове середовище педагога. Сайт плюс YouTube». А тепер, для чого ж вам сайт? Підвищення власної професійної компетентності, розміщення навчальних матеріалів для дистанційних уроків, підвищення власної цінності та ціни, узагальнення, презентація та поширення власного педагогічного досвіду, створення та підтримка власного іміджу, забезпечення освітньої взаємодії між всіма учасниками навчального процесу. 7 днів активного навчання та місяць методичного супроводу. І як результат – власний сайт на платформі Google Sites, власний YouTube канал та кілька скрінкастів, які ви навчились записувати, публікувати та поширювати в мережі інтернет. Детальніше про програму курсу в описі до відео. Гарного дня!